Ми колись я працював в охоронній фірмі дуже гарній, Альфа Волинь. І ми під охорону брали цей комплекс готельний, що на Дубенській, самий крутий раніше він був.
Неважливо.
Ну, і от ми розмовляли з місцевими охоронцями, кажемо, а дівчат визвати можна. Вони кажуть, ну розумієш, каже, приходили дівчата і за кожного клієнта платили нам 10 доларів. Тут, каже, приїжджають такі бандити бандитами. Каже, давай всіх дівчат, ми хочемо подивитися, там туди-сюди. Каже, ми визвали тих дівчат, кого знали. Приїхали дівчата, пішли там, що вони в тій сауні робили, невідомо. Вийшли, каже, морди кирпичом, дали нам по 10 доларів, а потім, каже, ті бандити дають посвідчення поліцейських. А тоді ще міліція була, міліцейських, і кажуть, хлопці, хочете працювати, в місяць 3 тисячі доларів нам, і тоді працюєте. А ні, каже, то в тюрму сядете. Ми кажемо, які 3 тисячі доларів? Тут, каже, сотку, якщо заробиш, то добре. То каже, ми, каже, тепер не дівчат, нікого не визиваємо. Хоча, каже, вони ж, каже, раз приїжджали, теж пробували взяти, ми кажемо, ні, нічого не знаємо, нікого не визиваємо. Так що, да, і, ні, просто дівчата почали, просто тепер дівчата платять поліції.
А бач, міліція ефективно поборола проституцію в одному окремо взятому готелі.
<laughs> Да і все.
Ну, хто зна.